Кажуть, радянський народ був високодуховним, прямо найчитаюча і культурна нація у світі. Але ось дивна справа. Прийшов капіталізм, і вся ця духовність як крізь землю провалилася. Народ кинувся до дешевих детективів і порожніх серіалів. Чому так? Відповідь у патріотів готова. Мовляв, нас розбестили. План Даллеса і все таке інше. Ну, якщо так легко розбеститися, то ціна тієї духовності – копійка. Насправді ніякої високої духовності не було, і читаючою нацією СРСР ніколи не був. Згадується уїдлива фраза Віля Ліпатова. Це той, який придумав відомого кіноперсонажа міліціонера Аніскіна. Дефіцитні книги на книжковій полиці стояли так щільно, що витягти одну було неможливо. Ось вам і вся високодуховність. Звідки ж взявся цей поширений міф про СРСР як про найчитаючу країну у світі? Мовляв, на бездуховному Заході люди жили багатше і ситніше, а от радянські громадяни були справжніми інтелектуалами, зануреними в книги. Давайте подивимося на цей міф з іншого боку і розберемося, які країни були насправді найчитаючими. Дивіться далі, буде цікаво. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ. Є таке розумне слово – товарний фетишизм. У СРСР це було серйозніше, ніж за часів Маркса і Енгельса. Разом із грошима мірилом престижу став дефіцит. Власник килимів, сервелату, кришталю і югославських меблів дивився зверхньо на тих, хто цього не мав. Хороші книги теж були дефіцитом, тому ними хвалилися. У кожній пристойній меблевій стінці була книжкова шафа, яку потрібно було чимось заповнювати. Книги ставали об'єктом не стільки культурного, скільки соціального престижу. Читати їх було зовсім не обов'язково. Книга могла роками стояти на полиці, зберігаючись у первозданному вигляді, якої не торкалася рука, як ніби щойно вийшла з типографії. Книг у магазинах вистачало, але більшість читати було неможливо. Ну хто при здоровому глузді буде читати повне зібрання промов Брежнєва, праці Леніна, Маркса, Енгельса, матеріали партійних з'їздів? Правильно, ніхто.
Хороші книги були заборонені і не видавалися. Про них жителі вже колишнього СРСР дізналися тільки у 90-х. Серед російськомовної літератури це Платонов, Набоков, Пастернак, Шаламов та багато інших. В Україні ж в 90-х з'явилась можливість читати книги Хвильового, Багряного, Підмогильного, Гончара та багатьох інших прекрасних українських авторів. Якщо вірити радянській статистиці і спогадам людей старшого віку, то дійсно кількість виданих книг на душу населення в СРСР була вражаючою.
Всего в нынешнем году коллектив типографии выпустит более 76 миллионов книг.
Але що саме читали? Давайте згадаємо, що значна частина книг видавалася величезними тиражами не заради освіти і саморозвитку громадян, а скоріше як елемент декору. Зелений Купрін, синій Чехов, червоний Некрасов і бежевий Достоєвський – це більше нагадувало колірний ансамбль для книжкових полиць, ніж реальний літературний інтерес.
Это который Сервантес-то? Желтенький, что ли? А, да. Я его по бокам зелененьким обложил. Так, желтенькой, зелененькой. Вроде яичница с луком. <laughs> Красиво получилось.
Кто у тебя зелененький?
Я, признаться, их обоих не читал.
Книги часто купувалися просто для того, щоб заповнити порожній простір у великих радянських стінках. Статистика друку книг, звісно, не враховувала того, скільки з них дійсно читали. У підсумку читабельність визначалася за тонажем витраченого паперу, а не за кількістю реально прочитаних сторінок. Думаю, кожен згадає якусь квартиру, де книги стояли роками, не будучи відкритими жодного разу. У країнах західного світу подібне явище сприймалося як екзотика, тому що книги, як і будь-які інші речі, що купуються людиною, використовуються за прямим призначенням. А інакше навіщо їх купувати? А купували і, що важливо, читали книги у західних країнах, особливо в деяких, настільки масово, що не порівняти з СРСР. Але про це трохи пізніше. Що ж видавалося мільйонними тиражами в Радянському Союзі? Література поділялася на кілька категорій: мертві класики, радянська художня література, перекладна література, мемуари партійних діячів і науково-технічна література. Але все це мало одну спільну рису – воно не повинно було спонукати до критичного мислення або сумніву в правильності радянського шляху і генеральної лінії партії.
Список книг типової радянської бібліотеки міг би включати безкінечні ряди творів класиків, безпечні і правильні книги про минуле Росії, радянську художню літературу, що славить досягнення і ідеали радянського ладу, детективи і військові романи з ідеологічно коректними героями. Перекладна література часто описувала життя західних маргіналів, щоб показати боротьбу народу за свої права, приховуючи реальне життя за кордоном. Мемуари партійних діячів і пропагандистські видання служили для підтвердження і зміцнення ідеології, трохи казок народів світу і вузькоспеціальні довідники. Ось, мабуть, і все різноманіття. І ось що цікаво, поки світ зачитувався Оруелом, Камю, Сартром, Міллером або Кундерою, весь Радянський Союз варився у своїх власних міфах. Справжнє інтелектуальне життя було приховане за залізною завісою, і коли вона впала, виявилося, що багато колишніх радянських громадян не були готові до самостійного зрілого мислення. У 90-ті вони кинулися в езотерику, містицизм і релігію, що теж, до речі, було заборонено в СРСР, тим самим заповнюючи порожнечу, що залишилася після десятиліть обмежень, але зовсім не тим, чим варто було б вгамовувати інтелектуальну спрагу. Тепер уявімо собі Західну Європу, затишне кафе, люди за столиками занурені в читання книг. Тут читали все – від філософських трактатів до свіжих бестселерів. Це різноманіття літератури пробуджувало у людей величезний інтерес до читання. Це для них було як дихання, природним і необхідним. У Західній Європі і США полиці книжкових магазинів і бібліотек ломилися від живих книг, які хотілося купити. Читачі обговорювали книги на літературних фестивалях, зустрічах з авторами і публічних читаннях. Це створювало живу культурну атмосферу, де книги ставали частиною повсякденного життя, розвивали критичне мислення і стимулювали інтелектуальні дискусії. Читання було не тільки способом отримання знань, але й засобом самовираження і спілкування. Люди обговорювали книги, сперечалися про них, надихалися ідеями, які знаходили на сторінках. Різноманіття літератури і свобода вибору на Заході спонукали людей читати більше. У СРСР же, незважаючи на величезну кількість друкованої продукції, люди стикалися з обмеженнями і цензурою, і велика частина книг залишалася непрочитаною. Читання часто було більше обов'язком, викликаним ідеологічним тиском, ніж задоволенням, що сильно відрізняло радянську літературну культуру від західної.
У підсумку міф про СРСР як найчитаючу націю на планеті залишається лише міфом. Полиці, повні макулатури, не роблять націю читаючою. Читання – це не кількість книг, а якість і глибина їхнього сприйняття. Радянський Союз не був країною, політика якої була спрямована на інтелектуальний розвиток вільно мислячих громадян, а скоріше країною, де книги створювали всього лише ширму для вигляду нібито найчитаючої і високодуховної нації у світі. Звісно, хтось із глядачів може зараз почати згадувати велику в лапках російську культуру, вигадану, до речі, у 19 столітті, а також літературу, яка виховала людоїдів. Але це тема окремих відео, тим більше, що на наших каналах вже є подібні випуски. Обов'язково подивіться, я залишу посилання в описі. Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!